Вітаємо! В Україні створять реєстр замінованих територій. У Хмельницькому пройшов клубний чемпіонат України з триатлону. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Збройні сили України почнуть випробування кабів українського виробництва. Про це повідомляють повітряні сили. У нас зараз йдуть також роботи по переобладнанню і створенню своїх коригованих авіабомб на базі звичайних вільнопадаючих. Через декілька тижнів ми маємо розпочати перші випробування перших партій таких бомб вже українських. Про це повідомляє начальник авіації командування повітряних сил Збройних сил України Сергій Голубцов. Він додав, що поки повітряні сили використовують каби західного виробництва різних калібрів. В Україні створять і реєстр замінованих територій, повідомляє Кабмін. За допомогою цього реєстру можна буде фактично в режимі реального часу слідкувати за тим, замінована певна територія чи ні. Керувати додатком буде ДСНС та Центр гуманітарного розмінування, а інформацію про те, замінована певна територія чи ні, буде доступна зі всіх можливих джерел. Сьогодні вночі Сили оборони України завдали успішних ударів по одному зенітному ракетному дивізіону С-400 окупантів в районі Джанкоя, а також двох ворожих зенітних ракетних дивізіонах С-300 біля Чорноморського та Євпаторії. Жодна з наших випущених ракет не була перехоплена так званою високоефективною протиповітряною обороною противника. Окрім цього, відмічена подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах стартових позицій зенітних ракетних дивізіонів Російської Федерації. Завдяки вдалій бойовій роботі Сил оборони ППО російських загарбників в українському Криму зазнала суттєвих втрат, повідомляє Генштаб Збройних сил України. У Нетішинській громаді повідомили, що 16 червня 2023 року під час ведення наступальних дій поблизу населеного пункту Токмачка Запорізької області внаслідок розриву ворожого артилерійського снаряду загинув 37-річний нетішинець Юрій Бабійчук, солдат, оператор управління механізованого батальйону. Майже рік воїна вважали безвісти зниклим. Родина до останнього вірила і чекала. Сподівалася, але, на жаль, дива не сталося. Висловлюємо щире співчуття родині героя. Прощання відбудеться у вівторок, 11 червня, об 12 годині на площі перед адмінбудівлею виконкому у Нетішині, повідомили у громаді. 11, 12 та 13 червня на території Нетішинської міської територіальної громади оголошується триденна жалоба.
8 та 9 червня у Хмельницькому проходив клубний чемпіонат України з триатлону на олімпійській дистанції. В рамках цього заходу також пройшов відкритий чемпіонат Хмельницької області з триатлону на спринтерській дистанції. В Хмельницькому такі змагання проводяться вдруге. На чемпіонат приїхали учасники з всієї України. Основні клубні осередки – це Одеса, Київ та Хмельницький. Учасники долали дві дистанції – олімпійську і спринтерську. Олімпійська дистанція – це плавання 1,5 кілометра, також велосипедна гонка 40 кілометрів та забіг на 10 кілометрів. Спринтерська дистанція вдвічі менше. На чемпіонаті проводили збір на FPV-дрони для сил спеціальних операцій. Зібрали 20 тисяч гривень. Начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, звертаючись до учасників, підкреслив важливість таких заходів. Треба підтримати наших людей, адже в здоровому тілі здоровий дух, а нам потрібна здорова нація. Хочу подякувати усім, хто долучився до організації та фінансування цього чемпіонату. Адже мета сьогоднішнього заходу – це зібрати кошти на закупівлю FPV-дронів для нашого славного 8-го полку сил спеціальних операцій, які мужньо захищають нашу землю. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.